Розглянемо, які є налаштування консолі адміністратора Google Workspace. Перейшовши за посиланням admin.google.com і потрапивши в консоль адміністратора, переходимо у розділ «Безпека». Тут у нас є огляд основних налаштувань, вони далі будуть дублюватися в автентифікації і в розділі «Доступ і керування даними». Почнемо з центру сповіщень. Переходимо сюди і бачимо повідомлення, які надсилає система Google. Їх можна фільтрувати для більш зручного перегляду. А також ми можемо регулювати, які дані будуть сюди потрапляти і тут знаходитись. Щоб це налаштувати, нам потрібно перейти в розділ «Правила». І тут ми побачимо список правил, які вже задані системою Google, тобто вони були за замовчуванням. Запустимо одне з них, наприклад, відомості про правило, назва запущено експорт даних із домена. Тобто Google створило таке правило з певними умовами і діями, якщо ці умови спрацюють. Заходимо в це правило і дивимося, що тут у нас є. Правила, які за замовчуванням ми тут не можемо змінити назву, не можемо змінити умови, але ми можемо змінити важливість цього правила, високе, звичайне або низьке, а також вибрати, чи буде надсилатись в центр сповіщень, де ми нещодавно були, це повідомлення. Якщо нам воно потрібно, ми залишаємо відміченим, якщо не потрібно, то не відмічаємо це правило і воно не буде в нас в центрі сповіщень. Окрім цього, ми можемо надсилати це повідомлення на електронну адресу або всіх суперадміністраторів, або, наприклад, задати когось певного якогось користувача. А також ми можемо створити якесь своє правило. Припустимо, ситуація, в нас новий адміністратор, і він буде займатися тим, що видаляє ліцензії від користувачів, які звільнилися. І оскільки це новий співробітник, ми хочемо спостерігати, наскільки він правильно все робить, і коли він буде ліцензії видаляти, ми хочемо отримувати повідомлення на пошту про це, щоб перевірити. Як це зробити? Ми створимо тут правило.
Назвемо Remove License чи ще щось, додамо якийсь опис цього правила. І далі нам потрібно додати умови, при якому воно буде спрацьовувати. Спочатку задаємо джерело даних. Оскільки ми хочемо знаходити видалення ліцензії, то нам потрібен журнал подій адміністратора. Події в журналі адміністратора. Далі, в цьому журналі нам потрібні не всі події, а лише події, де в нас є налаштування ліцензій. Ось налаштування ліцензії, і ми хочемо скасування ліцензії користувача застосувати. Тобто ми будемо відслідковувати, коли скасовується ліцензія користувача, і ми хочемо, щоб це було тільки для певного адміністратора. Тобто, якщо інші суперадміністратори будуть видаляти ліцензії, то ми не будемо за цим спостерігати, а додаємо тут виконавця і вказуємо, що, наприклад, ось це у нас адміністратор новий, і ми будемо відслідковувати дії його. І так, в нас є умова, за якою в нас, якщо виконується і, це означає дві події, ось ця і ось ця в журналі адміністратора, то це спрацьовує. І далі нам потрібно вирішити, які будуть дії. Ми обираємо рівень цього повідомлення, наскільки це важливо. Далі вирішуємо, чи надсилати в центр сповіщення, чи не потрібно надсилати. Припустимо, ми не хочемо, щоб це відображалось для всіх, а хочемо, щоб нам приходило повідомлення на пошту. Не для всіх, а тільки для нас, і там задаємо якусь свою пошту. І переглядаємо це правило. Чи все вірно, тобто ми якось назвали, додали опис, щоб це було зрозуміло, для чого воно, додали умови, і якщо ці умови виконуються, то ми отримуємо повідомлення. Ось таким чином можна створити власне правило. Повертаємось в розділ безпеки, переходимо в автентифікацію, двохетапна перевірка.
Далі, якщо ми хочемо задіяти двохетапну перевірку користувачів, щоб в них була можливість це налаштувати, нам потрібно це дозволити в адмінконсолі. Тобто ми перейшли сюди, відмітили ось цю галочку «Дозволити користувачам вмикати двохетапну перевірку», і після цього вони можуть це налаштувати. Також у нас є можливість примусово змусити користувачів використовувати двохетапну аутентифікацію, ввімкнувши її і, там, наприклад, надавши якийсь період, ввімкнувши з певної дати. Тобто, якщо ми хочемо ввімкнути примусове застосування, нам потрібно попередити всіх користувачів, що пояснити їм, що взагалі таке двохетапна аутентифікація, пояснити їм, що до певної дати їм потрібно це налаштувати і увімкнути це. Також ми можемо дозволяти користувачу визначати надійні пристрої, відмітивши це тут. Що це означає? Коли вперше з нового пристрою користувач логіниться, він вводить логін-пароль, проходить двохетапну аутентифікацію згідно ваших методів. І наступного разу, якщо ми тут відмічаємо дозволити визначати надійні пристрої, наступного разу йому не потрібно буде проходити двохетапну аутентифікацію. Він відразу буде потрапляти в свій обліковий запис. Далі ви визначаєте також тут методи, які будуть використовуватись в двохетапній аутентифікації, або всі, або, наприклад, тільки ключі безпеки, або всі, крім ті, що прив'язані до сім-карти. Далі переходимо в відновлення облікового запису. Розглянемо, що у нас тут є. Відновлення облікового запису суперадміністратора. Тут ми можемо або вимкнути, або дозволити суперадміністратору відновлювати свої облікові записи. Тобто, якщо, наприклад, ми тут вимкнули, то суперадміністратор, забувши свій логін і пароль, не зможе за резервним телефоном або поштою відновити доступ. Ну, наприклад, у нас декілька суперадміністраторів, якщо в одного будуть проблеми, інший зможе допомогти зайти в обліковий запис. Якщо суперадміністратор один, то, я думаю, вам потрібно буде ввімкнути відновлення доступу.
Аналогічна штука є для відновлення облікового запису користувачів. Якщо вони забувають пароль і в них є резервні телефони пошти, то вони самостійно зможуть відновити доступ, якщо ви ввімкнете цю можливість. Програма додаткового захисту. Якщо ви використовуєте ключі безпеки, то ви зможете налаштувати програму додаткового захисту. Більш детально можна буде ознайомитись за цим посиланням. Додаткова автентифікація. При налаштованій системі єдиного входу, ми ще трохи пізніше про це будемо говорити, ви можете налаштувати, просити користувачів пройти додаткову перевірку від Google в разі підозрілого входу або не просити. Це ось тут налаштовується. І також додаткова автентифікація. Ви можете ввімкнути її, щоб система Google перевіряла в разі підозрілого входу користувачів, за своїм розсудом. Переходимо в розділ керування паролями. Тут ви можете відмічати, чи застосовувати надійний пароль для користувачів, коли вони придумують пароль для свого облікового запису. Надійний пароль вважається той, в якого використовується хоч одна велика, маленька літера, цифра і спецсимвол. Також ви тут задаєте, який буде пароль по довжині. Тут вказано від 8 до 100 символів. Якщо ви змінювали якісь налаштування, ви можете застосувати правило щодо паролів, відмітивши цю галочку, і при наступному вході ці правила спрацюють. Далі ви можете дозволити або не дозволити повторне використання паролів, і також визначитись, чи буде у вас термін дії пароля. Якщо буде, то зазначити який в цьому розділі. Система єдиного входу. Що це таке? Коли користувач заходить, наприклад, в свій обліковий запис Google, то він вводить свій логін і пароль. Протягом дня він може заходити в безліч різних додатків, і усюди йому потрібно вводити якийсь логін і пароль. Існує можливість лише один раз ввести логін-пароль, і всі налаштовані додатки, вони будуть вас без запиту логіну пароля пускати, перевірку буде здійснювати якийсь один центр ідентифікації. Таким чином, це дозволить трохи полегшити життя користувачу, оскільки він один раз ввів логін-пароль і без проблем буде заходити на всі сайти, і також йому не потрібно пам'ятати там сотні різноманітних паролів. Але також є інша сторона медалі, тобто потрібно подбати про безпеку основного облікового запису, через який проходить аутентифікація, оскільки якщо зловмисник отримує доступ до нього, то фактично він отримує доступ і до всіх інших облікових записів. Так що тут теж потрібно бути обережним з цим. Далі, аутентифікувати користувача можна через Google, або також налаштовувати систему єдиного входу, де центр ідентифікації буде якийсь сторонній постачальник. Перейдемо в розділ «Доступ і керування даними», засоби керування API. Так, тут у нас є сервіси Google, ось їх список, і в нас є можливість змінювати доступ. Ми можемо визначати або для кожного сервіса без обмежень, або обмежено і лише довірені додатки мають доступ до цього сервісу. Якщо ми не обмежуємо доступ до сервісу, то користувач може встановити якийсь додаток, в якого буде доступ до нашого сервісу, ну, в обліковий запис доступ, і цей додаток буде також використовувати деякі сервіси. Тобто, не обмежуючи доступ, користувач сам на свій розсуд обирає додатки, яким надавати доступ до сервісів Google. Якщо ми не хочемо, то нам потрібно буде, не хочемо цього, а хочемо самим задавати, до яких додатків можна отримувати доступ, до яких ні. Ми можемо задати тоді обмежений доступ і вказати, які з додатків будуть мати доступ. Тобто ми вибираємо додаток і напроти нього вказуємо, що це довірений додаток, тобто він має доступ до сервісу. Ну і ще тут також можна побачити, що є можливість певні додатки взагалі заблокувати, і користувачі не зможуть надавати доступ цьому додатку до сервісів Google.
Шифрування на боці клієнта. Якщо у вас Enterprise версія Google Workspace, то ви можете дозволити шифрування на стороні клієнта. Що це таке, як це використовується? Коли ви розміщуєте, наприклад, якийсь файл на Google диску, то він, звісно, шифрується, але може виникнути ситуація, що у вас більш такі високі вимоги до безпеки, і вам потрібно шифрувати файли своїми ключами, щоб запобігти навіть можливість від компанії Google, щоб вона якось могла считати ваші дані. Тоді, маючи Enterprise версію і налаштувавши це, ви будете шифрувати дані своїми ключами, і потім ще й Google буде шифрувати ці дані. Переходимо в класифікацію даних. Тут ми бачимо, що це також стосується Enterprise версії. І тут ми бачимо, що можна для певних файлів ставити мітки і класифікувати дані. Тобто, якщо ми виставляємо для певних даних, що це конфіденційно, то користувач буде бачити мітку цю і менша ймовірність того, що якісь конфіденційні дані користувач випадково відправить не тій людині. Переходимо в захист даних розділ. Тут ми бачимо деяку статистику по зберіганню даних на диску, наприклад, скільки банківських рахунків зберігаються, скільки в нас таких файлів. Для Enterprise версії тут буде більше можливостей. Переходимо в розділ керування сеансами Google Cloud. Тут ми також бачимо, що можемо задати для консолі Google Cloud і для SDK вимогу повторної аутентифікації, тобто тут можна задати або не потрібно вимагати, або вимагати через деякий час і задати, скільки саме годин повинно пройти до того, щоб запустилась повторна автентифікація. Переходимо в розділ «Менш безпечні додатки». Тут ми або вимикаємо, що рекомендує Google, доступ до менш безпечних додатків, або дозволяємо це. Нагадаю, що всі додатки, що розробляються не компанією Google, вони вважаються менш безпечними, оскільки Google не може гарантувати їх безпеку, вона не тестувала їх.
Але іноді, наприклад, якщо користувач користується Outlook, йому це зручно і він не хоче веб-інтерфейс використовувати, щоб в нього була можливість його отримувати почту в Outlook, йому потрібно ввімкнути в його налаштуваннях безпеки доступ до менш безпечних додатків. А щоб в нього була така можливість, ви повинні в консолі адміністратора теж дозволити користувачу керувати доступ до менш безпечних додатків. Це все, що я хотів розповісти, показати по консолі адміністратора і розділу «Безпека». Нагадаю, що ми компанія Softprom, ми є партнером компанії Google. І якщо ви плануєте використовувати сервіси Google Workspace, ви можете звертатись до нас. Ми допоможемо з цінами, допоможемо підібрати необхідний тарифний план, також допоможемо з початковими налаштуваннями і підкажемо, якщо потрібно перенести якісь дані з інших сервісів, якщо ви до того не користувались Google Workspace, то яким чином можна перенести, наприклад, почту з іншого сервісу.